Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 11 та 12 жовтня 2025 року. Сьогодні, 11 жовтня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Близнюки. Можна пророщувати насіння бобових культур для вітамінних салатів, висаджувати цибулини весняних квітів, ділити кореневища квіткових рослин і пересаджувати їх. Але не можна ще проводити обрізку саду. Але можна проводити зелені операції на квітах та на овочевих рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 11 жовтня – сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 11 жовтня 2025 року. Їжу приймаємо часто, але невеликими порціями. Не використовуємо для приготування різних страв щавель та шпинат. І будьте обережні із ліками, може бути алергія. Що ж приготувати смачного та корисного для нашого здоров'я? Готуємо каші всіх видів, які вам подобаються. Готуйте страви із риби, із морепродуктів. Для тих, хто їсть м'ясо, готуйте курку, індичку, куріпку. Для всіх буде корисна цвітна капуста, селера, кріп, гранати, доступні горіхи, мак, кунжут, мигдаль, редька та редиска. Смачного вам! Завтра, 12 жовтня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак вже після 9 години 37 хвилин ранку. Тому після 10:30 ранку можна вже пророщувати насіння будь-яких культур для вітамінних салатів і сіяти насіння редиски в теплицях. І все. Можна працювати з розсадою та пересаджувати кімнатні рослини, поливати та підживлювати рослини органічними добривами. Але будьте уважні, не можна проводити обрізку саду та не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Тут працюють енергії знаку стихії води. Дуже швидко все інфікується. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 12 жовтня – несприятливий день для різних заготівель. Це знак стихії води. Все дуже швидко псується. Важливо для здоров'я на 12 жовтня 2025 року. Тут вже працюють енергії місяця в знаці Рак. Тому не використовуємо для харчування молочні продукти, сирі овочі, прохолодну їжу, прохолодні напої. Нічого холодного, нічого з холодильнику або ж з надвору. І, будь ласка, не переїдайте.
Що готуємо? А готуємо смачні овочеві супи, салати з відварених овочів, їх зараз дуже багато і достатньо різних овочів, відварюємо і нарізаємо. І до всіх цих салатів та супів житній хліб буде дуже корисним. Також готуємо страви з риби, з морепродуктів, морської капусти. Ось дуже добрі будуть овочеві такі культури для приготування: картопля, топінамбур, морква, буряк. Ось вони будуть основними для приготування різних салатів. І використовуйте обов'язково в своєму меню будь-які доступні горіхи, які у вас є, будь ласка, їх їжте. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту і удачі у всіх справах, тепла та затишку у ваших оселях. Щастя вам людського і здоров'я вам міцного. Маємо надію, що зустрінемося з вами ввечері. На все добре. До зустрічі!